Успішна не значить щаслива. Психологи твердять, саме схильні, сильні та харизматичні жінки частіше від інших залишаються самотніми.
Саме такою є героїня нашого наступного сюжету. Це заможна бізнесвумен, яка ніяк не може знайти собі пару бідосі.
Успішним жінкам бракує чоловіків. За статистикою європейських країн, дві третини панянок, які обіймають керівні посади, самотні. Коханого чоловіка немає й в української бізнесвумен Ірени Гатто. Жінка створює та продає ідеї прикрас, дизайну та бізнес-проєктів.
Это один из последних просто строительных проектов. Это специфические плавающие дома. Вот это каждое здание отдельно, его можно продавать и, пожалуйста, тиражировать.
Робота Ірени коштує недешево.
Это десятки тысяч долларов, десятки тысяч долларов как минимум на этапе эскизного проектирования.
І вимагає від жінки не лише креативності, а й жорсткості характеру.
У меня существует э, достаточно жесткая иерархическая структура. Есть дизайн-бюро, есть техническое бюро, дизайнеры, архитекторы, конструкторы. И я, в частности, работаю <laughs> очень много, а не мало.
Ірена мріє про сім'ю та дітей, але ніяк не може знайти супутника.
Ко мне очень редко подходят, даже если очень хотят. Но это не потому, что они меня боятся, как они это говорят. Они боятся собственной несостоятельности рядом с такой, как я.
Чоловіки уникають її, бо вважають занадто самодостатньою. Проте Ірена запевняє, попри суворий характер, буде ідеальною дружиною.
Да, я, безусловно, такой, как вам сказать, strong lady, безусловно. Да, я, возможно, real shark, то есть акула ре- реальная. Но я могу быть очень нежной, мягкой и домашней. Я очень люблю готовить, очень люблю готовить и великолепно это умею делать. И как все, в принципе, и остальное.
Втім, і закохатися Ірені непросто. Вона шукає успішного та схожого на неї супутника. Але чи можливий союз двох лідерів? Та чи правда, що сильних жінок чоловіки бояться?
У нас в гостях психолог Леся Ковальчук. Пані Лесю, вам е, привіт від нас. От скажіть, ми от побачили приклад сильної, самотньої жінки.
Спасибо.
А чи всі жінки от такі приречені?
Кстати, в этой героине я узнала очень многих своих э, клиенток.
Real Shark ваша клієнтка?
Да, на самом деле это правда, я ее узнала.
О.
Но в ней я также узнала очень многих своих других клиенток, которые приходят ко мне а, для того, чтобы ну, существенно изменить свою жизнь. При этом это женщины действительно очень успешные. Они выглядят хорошо, они и хорошо образованы, они научились хорошо зарабатывать, они научились великолепно контролировать свою жизнь. Единственное, чего они не научились или не могут себе позволить, самую большую роскошь – быть женщиной.
Невже ви думаєте, що вони перетворюються характером на чоловіків, якщо вони на таких посадах?
Да. В какой-то момент времени, в момент своего развития, они принимают, видимо, неосознанное какое-то решение, да, развивать в себе что-то, да, развивать в себе какие-то качества. И у них это получается, надо сказать. Они становятся достаточно решительными, они становятся смелыми, они э, не боятся рисковать, они э, достаточно неплохо развивают в себе деловые качества. Но проходит время, и э, они остаются неудовлетворены результатами своей жизни, хотя на самом деле результаты великолепные.
Що б ви порадили таким жінкам? Що їм змінити? Як вони можуть вийти з цієї складної ситуації?
Кинути роботу і піти, піти в домогосподарки. І нехай вони там будуть сильними.
Но это же крайность. Женщины, которые говорят о том, что они хотят быть слабыми, на самом деле видят просто другую крайность, да? Уйти от всего, спрятаться за кем-то, да, и стать маленькой девочкой, зависимой, ничего не решающей, ничего не понимающей, ничего не знающей. Когда у них действительно это выходит, когда действительно вдруг там на, на пути встречается такой мужчина, ну, естественно, это та крайность, которая их не может устроить в жизни.
Угу.
Нужно искать золотую середину, нужно найти в себе возможность и найти в себе силы для того, чтобы уравновесить одно с другим. Не жертвовать своими деловыми качествами, своими какими-то сильными чертами характера в угоду тому, чтобы стать э, зависимой и э, на кого-то просто, извините, повеситься.
Ну, от дивіться. Угу. Ну, дивіться, навіть зірковий статус не допомагає жінкам боротися із самотністю. Згадаємо Ірина Білик, так? А Наталя Могилевська. Чому так трапляється?
Ну, наверное, потому что эти женщины не могут себе позволить э, стать слабой и при этом оставаться э, в контакте с собой. Потому что очень многие женщины не любят в себе на самом деле это качество. Именно из-за того, что перепутанность возникает. Потому что когда женщина э, пытается э, самой, для самой для себя разрешить быть слабой, да, то это чаще всего заканчивается зависимыми отношениями.
Угу.
А зависимые отношения – это всегда драма и трагедия. Да.
Щось я як чоловік заплутався, Люда, до речі, ну от погодьтеся, професія ведучої, професія актриси – це все-таки прерогатива сильних жінок. Ну, мені так здається.
Ну.
Ну, а тебе колись чоловіки боялися через що?
Ти знаєш, чоловіки мене боялися. І
І тут стоп! Тепер порахуємо скільки. <laughs>
я тобі скажу, боялися до мене підійти. Мені знайомий каже, я е, йду йому на зустріч, він каже, знаєш що, якщо б я тебе не знав, я б побоявся до тебе підійти. Я кажу, чому? Я ж, в мене хороший настрій, прекрасний. Він каже, в тебе настільки в погляді, в, твоїй, е, е, в, твоїй, в твоєму зовнішньому вигляді е, така впевненість і така різкість, що е, я б не знав, навіть не знаю, якими шляхами до тебе б можна було під'їхати. Я кажу, ну чому? Я ж насправді внутрішньо такою себе не відчуваю. Він каже, ну от так.
Ну, зараз то щаслива.
Зараз, звісно, щаслива.
О, не кажи його ім'я. У нас в гостях була психолог Леся Ковальчук. Залишайте свої коментарі з приводу нашої сьогоднішньої теми на нашій сторінці у Фейсбук. Пані Лесю, вам дуже дякую. Цікава розмова.
Дякуємо вам.
До зустрічі. Сніданок триває.